Військові психологи – це люди, які безпосередньо працюють з військовими на різних етапах, адже служити йдуть абсолютно різні хлопці та дівчата. Військові психологи можуть бути як військовослужбовцями на офіцерських посадах, так і цивільними, які співпрацюють або працюють у військових частинах.
Ну, ми робимо багато цікавої роботи. По-перше, це відбір. Відбір на етапі курсантського навчання, так, відбір на певні посади, відбір перед отриманням звання і так далі. Тобто це робота із спілкуванням, робота з дослідження, де потрібно професійно знати тести, методики. Тобто це робота для професіонала, щоб правильно інтерпретувати, давати правильні результати. Крім того, ми працюємо з питань відновлення і супроводу. Тобто відновлення – це коли підрозділ виходить з бойових, тобто потрібно провести декомпресію, потрібно адаптувати бійців до мирного життя. Також це супровід. Зрозуміло, що всі приходять у військо з різною психікою, тобто з різними особливостями поведінки. В певних ситуаціях це потребує участі, корекції. Ну, це не повноцінна психотерапія, яка триває там місяці, але там декілька зустрічей, які можуть допомогти знайти вихід або перебудувати, адаптуватися, тобто бути готовим до змінних обставин, бо військова служба – це певний стрес. Ми цього не приховуємо. Крім того, до наших функцій також входить бойова психологічна підготовка. Тобто на сьогодні витримати сучасний бойовий стрес не так-то просто. Тобто психологів на кожного бійця не буде. Ну, на початок війни в українській армії не вистачало тисячі психологів. Тисячі, уявіть собі. Зараз нас потрібно ще більше, ну, щоб ви розуміли. Але це, ну, до кожного бійця не приставиш. Тому ми навчаємо бійців саморегуляції, навчаємо долати стрес, навчаємо допомагати долати стрес своїм близьким, бо в війську діє принцип рівний до рівного. Тобто кожен може і має вміти допомагати одне одному, побратимові, співслужбовцеві своєму, так? І ще є особлива форма діяльності – це група контролю бойового стресу. Це найбільш просунені, найбільш бойові з нас, навіть я поки що не в ГКБСі, тобто, хоча там є бойовий досвід, да, і певні навички. Ці люди, ну, в певних обставинах, ну, буквально заводять молодих у окопи. Тобто це найвищий рівень, скажімо так, бойової роботи. От коли ми там здійснюємо імітацію артилерійського обстрілу, так ми заходимо в траншею разом з бійцями. Тобто ми зайшли, і над нами лунає оцей імітаційний вибух, який імітує там вибух міни або ще чогось. Тобто на фронті так само є групи контролю бойового стресу, які не взмушують, не заганяють, як політруки радянські, да? Тобто, а дійсно пояснюють, підтримують і, ну, скажімо так, дають установку на те, щоб правильно увійти в бойове середовище. Тобто є і така робота. Ну, нам теж страшно. Тобто ми ж такі самі люди, правильно? І, в принципі, боєць, який знає, що ми теж не супермени, бачить, що психолог, який теж має самозбереження, теж спускається з ним, йде разом з ним. Це Так само, як і в життєвій ситуації. Тобто ми проживаємо з клієнтом його страх, він бачить, що ми проживаємо його страх нормально, не тушуємось, там не впадаємо там в якусь паніку і йдемо з ним далі. Тобто, ну, правда, інтенсивність подразників і стресів на війні сотні разів більша. А так ситуація достатньо схожа на звичайну. Ну, у нас була історія, коли прямо під час навчальних стрільб в дівчини, в курсантки, ну, почався панічний напад. Тобто, ну, від звуків пострілів вона згадала, що на окупованій території якось потрапила там в схожу історію, була перестрілка, вона бачила вбитих, ну, бачила поранених, і в неї почався панічний напад на стрільбище. Тобто, а це ж небезпечно, бо в руках зброя, поруч побратими. Але, на щастя, інструктор підрозділу, як це не дивно, да, світ тісний, моя студентка, яку я навчав навичкам саморегуляції, стабілізувала її стан. І, в принципі, вона успішно закінчила курс стрільб, зараз приступила до виконання бойових завдань. Тобто, ось так, от така життєва ситуація. Ну, насправді ми не знаємо, в кого і коли з бійців прокинеться яка реакція на ті враження, що були пережиті на фронті. Тобто це може трапитися і тут. Гучний звук, яскравий спалах, там гучна музика, там несподівані обійми ззаду близької людини. Тобто багато тригерних чинників, тобто їх треба знати. І, до речі, інколи ми в рамках цивільно-військової співпраці теж приходимо до цивільних, там в колективи там навчальних закладів, розповідаємо, як поводитись з батьками, з рідними, які повертаються з війни. Для того, щоб середовище родини або колективу, або організації було емоційно безпечним для військовослужбовців. Так, ми працюємо десь там в районі все ж таки другої лінії. Да? А так, ми так само, як усі, ходимо в наряди, там в добові, там несемо чергування, ну, у нас є зброя. От я офіцер-психолог, да, але в мене є своя особиста зброя, пістолет, автомат, тобто все як треба. Там на випадок крайньої ситуації я знаю, де він лежить. Тобто можна, ну, ми все одно не перші військові. Тобто у війську все найперші військові. Всі абсолютно. Бо це треба просто засвоїти. І люди, які думають, що я от буду просто психологом, ні, ви найперше будете військовим. Тобто вам доведеться спочатку пройти курс базової загальновійськової підготовки 35 днів, тобто освоїти автомат, да, освоїти гранату, тобто, а по-іншому ніяк. Ну, як ви думаєте працювати з військовими, ну, не ївши солдатського хліба жодного дня?
Максим наголошує, що війську дуже потрібні психологи.
На сьогодні є сайти військового рекрутингу. Це LobbyX, це платформа Work.ua, Тобто це от вивіски ви бачите по всьому місту. Да? Тобто там є військовий рекрутинг. Ви знаходите вакансію, тобто вам позначають частину, ви звертаєтеся з рекрутерами. Ваш шлях може бути різний. Якщо у вас є військова кафедра і ви офіцер, ви одразу приходите в частину і починаєте працювати. Якщо у вас є освіта, але немає звання, по військовій кафедрі закінчували не усі, правильно? Не у всіх була така можливість. Ви приходите в частину, проходите курси військової підготовки, і після цього вас атестують на молодшого лейтенанта. І от ви статусом, ви офіцер. Ну, на сьогодні психологи потрібні в середньому на кожному сайті десь 50 вакансій висить постійно. Тобто це для відбору, бо відбор потребує професійності. Бо ми ж знаємо, що планка призову понижена, тобто приходять люди з поведінковими розладами. Тобто вони можуть служити, але їх стан треба контролювати, щоб не було агресії, щоб не було залежностей розвитку, да, ситуації. Тобто їх треба тестувати, вивчати, спілкуватися. Це треба робити в частинах, ну, в тому числі. Тобто простір для цього у вас буде. Там, якщо це навчальні центри, да, то це робота супровід, відновлення, бо багато інструкторів приходить після війни, після фронту людям треба адаптуватися. Тобто, ну, якщо це військові шпиталі,
А от цивільним радять бути уважними до моральних потреб тих, хто повернувся зі служби або просто знаходиться у відпустці чи на лікуванні.
військовий, який повернувся з бойових, це велика, сильна, мужня дитина. Тобто дитина може щось зламати собі або комусь. Якщо, ну, тобто не створити безпечного середовища для неї на початку. Да? Тобто це заслуга близьких в тому числі. Тобто спостерігати, як він реагує там на певні чинники, як змінюється міміка, як, ну, чи болісно переживаються там епізоди звичайного мирного життя. Да? Бо в нас суспільство живе дійсно, як нібито нічого не сталося. Я теж повертаюся і це бачу, тобто, але ж, ну, є там два маркери, да, номінального посттравматичного розладу. Тобто, якщо людина повернулася і вона сприймає цей мирний світ, тобто і пишається тим, що вона трішки вклала в те, що його зберегти. Да? А є той, хто повертається, ну, багато таких, особливо там серед бусифікованих, да, там і так далі, хто відчуває, що в нього забрали, блін, найкращі роки життя. Там місяці там, і так далі. Тобто, і це взагалі несправедливо. І всі тут, хто п'ють каву, це негідники. Ось другий момент, от коли, який теж є одним з маячків та такого от посттравматичного стресу, коли людина повертається, не може з себе зняти форму. От я от 2 тижні у відпустки, де я прийшов, перший день свою форму виправ, там, ну, ще раз там вдягав її раз, коли там запрошували на одну зустріч з колегами, да, скажімо так. Тобто, і я нормально себе почуваю. Тобто, я звичайна людина, я змінив свою роль.
Якщо хлопець не може перевдягтися, да, ну, формально, тобто навіть це, там, якщо йому комфортніше, бо це відчуття захисту, ти одразу бачиш, хто свої, да? Тобто і ти відчуваєшся впевненіше у формі, то це вже теж таке питання. Тобто вже відбувається таке психологічне утотожнення ролей. Да? Тобто правильно, якщо військовий прийшов, зняв форму, він батько, там він син, він брат, або представник іншої професії. Зараз я психолог.
Максим наголошує, що сьогодні українці довіряють психологам набагато більше.
Зараз воює відносно молоде покоління, які за останні 10 років ходили до психологів. З сімейних питань, з дітьми, з особистих запитів. Крім того, командири інколи, ну, не маючи вже інших ресурсів для розуміння тієї чи іншої ситуації, кажуть психолог, ну, будь ласка, поясни, що з бійцем. Ти приходиш, проводиш тест, розповідаєш, командир сидить і думає, так, ну, мабуть, треба щось робити, а що робити? Ну, мабуть, дати відпустку все ж таки. Тобто і в нас в рамках навчального центру, да, тобто була ситуація, коли люди з найбільшим емоційним виснаженням, тобто все ж таки отримували можливість відпочинку, тому що саме після психологічних порад, тобто, ну, довіра до психологів військо росте. Це безсумнівний позитив.